Як провести 2 дні у Кам'янці-Подільському? Зберігайте цей маршрут і діліться з тими, з ким плануєте досліджувати це чарівне місто. Перший день ідемо в музей мініатюр, де досліджуємо замки України, милуємося чудовим видом на фортецю, яку будемо досліджувати наступною. Якщо ви любите музеї, то раджу одразу брати комплексний квиток, ціна якого 200 гривень. Він дійсний 3 дні, з ним ви зможете відвідати 5 локацій, включно з фортецею. Фортецю можна досліджувати самостійно або з гідом. Якщо ви подорожуєте групою, оберіть комплексну екскурсію на 3 години, що охоплює не лише фортецю, а й старе місто. Після насиченої прогулянки час перекусити. Раджу відвідати заклад «Що таке», в якому великий вибір піци, ролів, всього, що ми так любимо. Дорогою до закладу можемо оцінити велич та красу Новопланівського мосту. Гуляємо парком та милуємося лебедями. Другий день найкраще почати з тихої ранкової прогулянки близько 8-9 години, коли туристів ще мало, а вулиці порожні. Кам'янець у цей час особливо чарівний. Вирушайте від турецького бастіону до кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла. Тут можна побачити унікальне поєднання церкви з мінаретом. З цього місця відкривається неймовірний краєвид на фортецю. Далі рушайте до ратуші, де розташовані музеї історії грошей та магдебурзького права. Неподалік зробіть фото скульптурою туристу, а потім завітайте до музею старожитностей та галереї мистецтв. Дорогою не забуваємо гладити котиків та песиків, адже тут їх дуже багато. Далі пройдіться затишною вулицею П'ятницька, відвідайте вірменський костел, казарми фортеці та Руську браму. Ці місця поєднують красу архітектури, природи та ландшафту місцевості. Смачно перекусити раджу в грузинській ресторації Мони Сванідзе. Великі порції, смачний хачапурі, кебаб, лимонади, чудове обслуговування, а ввечері нам пощастило слухати живу музику.